Привіт! З вами Антон та Роман. На календарі друга середа листопада, і ми вже традиційно записуємо для вас цей випуск новин.
Романе, температура повітря вже починає падати і стає досить холодно.
Ти вже придбав собі зимовий одяг?
Та ні, знаєш, пішов поглянути на цінники та трохи ошалів, тож погода шепоче придбай пальто, а зарплата каже і так тепло.
Та годі рюмсати, а то зараз почну донати тобі збирати.
Це буде гарна ідея.
Ну а тепер перейдемо до новин. Через сильну аварію на ДЗД міста Західного Донбасу залишились без водопостачання. Проте аварію усунули, і вода у кранах мешканців вже з'явилась.
Павлоградці тепер вертатимуться додому освітленими вулицями. Міський голова Анатолій Вершина підписав розпорядження про ввімкнення вуличного освітлення. Ліхтарі вмикатимуть з 3:45 до 5 зранку та ввечері до 20:00. У Павлограді поліцейські затримали 55-річного містянина за нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Кримінал у Павлограді. Під час сварки підозрюваний спричинив 24-річному місцевому жителю тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілого доставили до лікарні. Подія сталася 6 листопада, близько 15 години у квартирі у багатоповерхівці по вулиці Репіна міста Павлограда. Поліцейські прибули на місце злочину та встановили, що цього дня потерпілий прийшов до матері, у якої гостював знайомий. Між чоловіками виникла сварка, під час якої підозрюваний схопив ножа та вдарив потерпілого у груди. Поліцейські вилучили знаряддя злочину – ніж. В ході подальших слідчих заходів вони затримали нападника.
Також за минулий тиждень у Павлограді сталося 4 пожежі.
Секонд-хенд Хумана отримав повідомлення про замінування, проте вибухонебезпечних предметів не знайшли.
А на дорогах міста сталося 2 ДТП з 4 постраждалими.
11 разів за останні 7 днів в оселях павлоградців вимикалось освітлення.
Ну що ж, сподіваюсь, через вимкнення світла наш пологовий будинок через 9 місяців порадує статистику породіль.
На цій позитивній ноті ми прощаємося з вами та глядачами. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!